Випусти мене звідси, благаю! Випусти мене лега! Випусти! In a escape from reality. Hey! Я хочу зібрати загіни з найнебезпечніших людей на планеті. Із покидьків. Із відморозків. Це що? шоу талантів. Салют, хлопці! Дедшот, він стріляє людей. А це крокодил, він їсть людей, це й балить людей. А ти одержима відьмою, яка на все здатна. Що таке? Убити всіх та втекти? Даруйте. Це голоси. Та жартую. Вони не це казали. Ви їдете у жахливе місце, wow. де вас швидше за все вб'ють. Wow. Ну що, врятуємо світ? Wow. Хочеш, покажу тобі свої іграшки. може, трохи розважимось. Слухайте, ви що, зовсім хворі? Ми поганці, то ж це не дивно.